Вирушаємо в нову пригоду. Їдемо катати Scott Race. В принципі, це гонка, але враховуючи те, що відбувається на вулиці, а на вулиці мокро, холодно і грязно, то це буде скоріше така історія про виживання. Хто доїде цілими неушкодженими і бажано не дуже грязним. Так що будемо пробувати. Ну що, ми на місці? Попиваємо імбірьок. Моя ракета. <clears throat> Сейчас будем собирать до кучи її. А, пішов дощ, поки їхав. Стало ще гірше. Але ж, ну, це ж пригода. Ну, здається, непогано. Ну що, під'їжджаємо. Ну що, я під'їжджаю до місця старту. Тут уже гравелісти навалюють. Не знаю, яке це коло. Досить прохолодно. Прям хочеться навалити, зігрітися. Побачимо, що з цього вийде. Так, ну що, готуємось до старту.
Технічна служба готова. Зворотній відлік пішов. П'ять, чотири, три, два, один, го!
Ого! Погнали! Головне не вбитися. Фініш! Фінішна пряма.
О, готово. Коротше, я приїхав, кості цели, лісопед теж. Майже чистий, а калюж майже немає. Погода класна. Все було супер. О, треба ж медаль взяти. Йо-моє. Дівчата, а хто тут е, видає? А можна поухажувати за мною, будь ласка? Вона пролізе через шолом?
Да.
Ну все, я готов.
Я уже наловчилась.
О, клас. Все, супер, дякую вам. Вот вона. Чергова медаль. В копілочку. Ну клас, і погода сразу краще стала. Сонечко вийшло. Супер. Я дуже задоволений. Що, їдемо кашу їсти. Там сказали, будуть кашу давати. Гонка завершається поїданням каші солдатської. Така собі вишенька. Щось не видно.
І, коротше, потім я два кола сам їхав, а потім мене наздогнали ці ескейповці, вони в трьох, чотирьох. А з ними ще цей
Так, ну що, я справився. Ем, заїхав я сорок восьмим в загальному заліку в категорії M T B з прямим кермом. Вот, е, і одинадцяте місце в мене вийшло, це якщо брати мою вікову групу. Е, я в цілому дуже задоволений. Е, єдине, що, звісно, воно завжди хочеться Краще, швидше, вище, як то кажуть. Ну, але маємо той результат, напевно, на який я заслуговую, враховуючи те, що я останні тижнів два не тренувався особливо і трошки вибився із форми. Ну, скажімо так, якщо порівнювати київську сотку, то я був краще заряджений і підготовлений під неї. Ну і результатом, відповідно, теж кращий. Але тут зовсім інша специфіка їзди, і треба ще до неї звикати і адаптуватися, тому що одна справа їхати по асфальту, а інша по бездоріжжю навалювати. Нема коли попити, нема кому коли поїсти, треба постійно триматися за руля. В общем, є свої нюанси, плюс купа учасників, комусь треба уступити дорогу, хтось мусить тобі уступити, але воно не завжди так виходить, як хочеться. Але в будь-якому разі це був класний івент. Треба сказати, що погода реально покращилася, а сама гонка навіть сонечко виглядало, тому я дуже радий. Дякую організаторам. Побачимося і далі на моєму каналі. Бажано підписатися або хоча б пальці догори класнути. Це дуже класна історія.